Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами попрацюємо над болгарською народною казкою «Виноградар і змія». Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаємо. Працюємо за підручником, сторінка 45-46. Виконаємо з вами вправи для формування читацьких навичок. Розпочнемо з мовної розминки. Дмухніть на кульбабку. Як кумкає жабка, скажіть? Як пищать курчата? Як шипить лебідь? Як сичить змія? А зараз гімнастика для губ і язичка. Прочитайте повільно, протягуючи кожний звук. Прочитайте склади на одному диханні. Прочитайте окремо в парах кожен звук. Молодчинки. Попрацюємо над скоромовкою. Лисеня і вовченя їли ласощі щодня. Кожен мав велику ложку, горщик порожнів потрошку. Поставте відео на паузу та прочитайте скоромовку спочатку повільно, потім швидше і найшвидше. Дітки, раніше ми читали з вами українські казки, а сьогодні завітаємо з вами до сонячної країни Болгарії, розташованої на узбережжі Чорного моря. Люди, які там мешкають, називаються болгари, тому і казка називається «Болгарська народна». Працюючи над нею, ми будемо вчитися складати план, переказувати казку, визначати головних героїв, спостерігати за їхніми вчинками і давати оцінку. Але про кого ж буде ця казка, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки. Мотузка по землі повзе. Ось язичок, відкритий рот. Всіх вкусить готова я, все тому, що я змія. Правильно, дітки. В'ється стрічка невеличка, де пісочок, де тваринка, ви її не зачіпайте, стороною оминайте. Правильно, діти, це також змія. Що вам відомо про змій? Чим вони живляться, що полюбляють? А у яких стосунках вони з людьми? А корисні вони чи шкідливі? У деяких народах змії є символом мудрості, дітки, а лікарі обрали її символом медицини. В українських казках змія часто є хитрою, підступною твариною. А якою ж бачать змію болгари, ми дізнаємося, коли прочитаємо казку. Прочитайте назву казки на сторінці 45.
Вірно, виноградар та змія. А хто ще, крім змії, є персонажем казки? Вірно, виноградар. А хто такий виноградар? Від якого слова утворилося це слово? Вірно, від слова виноград. Це, мабуть, той, хто займається виноградниками. Добре, а як гадаєте, про що йтиметься у творі мова? Давайте перевіримо, прочитавши казку. Один чоловік мав гарний виноградник. Біля виноградника лежала купа каміння, де жила велика змія. Якось виноградар побачив змію і надумав зробити їй добро. Узяв кухоль свіжого молока, приніс, поставив біля каміння і став оддалік. Хотів побачити, що буде. Змія вилізла, випила молоко і впустила в кухоль один золотий. Виноградар узяв кухоль із золотим і пішов собі. Відтоді щоранку носив він змії молоко і забирав по одному золотому. Так дружили вони багато років. Якось виноградар покликав сина, майбутнього господаря, і розповів йому про змію, що її годував молоком. Почав і син носити молоко і забирати золоті. Одного разу він подумав: у тій купі має бути багато золотих. Краще вбити змію, розрити купу і забрати золоті, а не носити молоко та годувати ту змію. Отак надумавши, він узяв палицю і поніс змії молоко. Коли змія молоко випила, хлопець замахнувся і щосили вдарив її, але убити не зміг, відбив тільки шматок хвоста. Змія рознівалася і вкусила хлопця. Він розпух і ледве дійшов додому. Батько спитав його, що сталося. Син розповів усе, як було, і через кілька днів помер. Минуло багато часу, і якось прийшов виноградар до тієї самої купи каміння. Вилізла і змія. Виноградар їй каже: «Давай знову дружити, як раніше дружили». А змія йому відповіла: «Чоловіче, не може відновитися колишня дружба. Коли ти бачиш синову могилу, а я свого відбитого хвоста, ми не можемо стати друзями». Коли щось робиш, думай і про наслідки.
Ось така казочка. Скажіть, чи справдилися ваші передбачання щодо того, про що казка? Можливо, вас щось здивувало, вразило в цій казці? Що виявилося для вас несподіваним? Попрацюємо над словниковими словами. Виноградник – це ділянка землі, засаджена виноградом. Купа – це велика гора. Кухоль – глиняний глечик. Зараз прочитаємо слова спочатку луною. Щось, бачиш, вкусила, відновитися, дійшов, отдалік, хвостата, надумавши, собі, минуло, каміння, розгнівалась. Тепер поставте відео на паузу та прочитайте ці слова навпаки, знизу вгору. Молодчинки. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make your area flow, area flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Area flow.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Зараз поставте відео на паузу та прочитайте в підручнику на сторінці 45-46 болгарську народну казку «Виноградар і змія». Ну що ж, сподіваюся, ви справилися з цим завданням. А тепер дайте відповідь на запитання. Де жила змія? Що виноградар зробив для змії? Що у відповідь зробила змія? Скільки часу дружили виноградар і змія? Кому виноградар розповів про змію? Чому він це зробив? Чому син вирішив не годувати змію, а вбити?
Як змія покарала хлопця? Чи зміг батько виправити ту помилку, якої припустився його син? Як ви вважаєте, хто вчинив у казці добре, а хто погано? Знайдіть і прочитайте речення, що передає головну думку казки. Розгляньте схему. Як її можна доповнити, щоб відобразити головну думку казки? Поміркуємо давайте. Батько годує змію. Дивимося стрілочками. Що робить змія? Змія дає золотий, правильно. А якщо син б'є змію, що змія робить? Вона його убиває, вкусила і він помер, правильно. Який можна зробити висновок? Коли щось робиш, думай про наслідки. Молодці! Це і є головна думка нашої казки. Треба завжди думати про наслідки. А зараз, дітки, спробуємо з вами скласти план до нашого твору. План, діти, складається для того, щоб потім легше і краще переказати казку. Це як допомога вам. Давайте спробуємо. Для того, щоб скласти план, нам потрібно казку розділити на частини. Кожну частину прочитати окремо, спробувати розказати, про що йдеться мова в цій частині, і дібрати заголовок. Давайте спробуємо. Поставте відео на паузу та прочитайте першу частину нашого твору. Поміркуйте, про що йдеться в ній мова. Який можна дібрати заголовок? Я, наприклад, придумала такий: Дружба виноградаря та змії. Прочитайте другу частину. Про що тут йдеться мова? Підбираємо заголовок. Я придумала такий: Підступний вчинок сина виноградаря. Тепер прочитайте третю частину. Про що тут йдеться мова?
Підбираємо заголовок. Я придумала такий: "Кінець дружби". У вас, можливо, інші. Тепер за цим планом вам, дітки, буде легше переказати казку. А тепер давайте оберемо слова, що характеризують сина і виноградаря. Розподілимо слова у два стовпчики. Отже, заздрість кому підходить? Вірно, сину. Жорстокість теж сину. Жадібність сину. Совість виноградарю. Чуйність теж виноградарю. Співчуття виноградарю. Доброта теж виноградарю. Чесність виноградарю. Турбота виноградарю. Тепло виноградарю. І порядність теж виноградарю. Молодчинки. Прочитайте ще раз болгарську народну казку, перекажіть її за планом, який ми з вами склали, та знайдіть в казці зачин, основну частину і кінцівку. Прийом незакінчене речення. На уроці ми читали казку. Головними героями казки є. Нас казка вчить. Найцікавішим для мене було. Дякую вам за урок. Ви були сьогодні молодчинками. Оберіть цеглинку настрою. До побачення!